Привіт, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про містичний молодик в рибах, який відбувається в момент великого вирівнювання планет, що ще більше підкреслює важливість цього періоду. Риби – це завершальний знак зодіаку, а молодик означає новий старт, тому це точка переходу. Це момент початку нового циклу, пов'язаний з емоціями, глибинними переживаннями, духовним пошуком, мистецтвом, підсвідомістю. Знак зодіаку риб – це завершення старого, очищення, прощення і підготовка до нового етапу. Філософський сенс молодика в рибах – це момент завершення і початку, коли старі цикли розчиняються, а нові народжуються. Він символізує духовне перезавантаження, інтуїтивне прозріння та містичне з'єднання зі Всесвітом. Це коли кордони між я та світом стають тоншими, і цей молодик ставить питання, що є реально правдою, а що лише продукт наших ілюзій та страхів, чи що правда, а що результат роботи пропаганди і маніпуляцій. Риби закликають відпустити контроль і дозволити життю текти природним шляхом, довіряючи внутрішнім відчуттям і Всесвіту. Останній знак зодіаку символізує завершення великого етапу, спонукаючи до аналізу пройденого шляху та підготовки до нового циклу. Підсвідомість стає особливо активною, відкриваючи двері до снів, інтуїції, творчих ідей та духовних прозрінь. Як працювати з цією енергією? Практикувати медитацію, усвідомленість – це час для заглиблення в себе, пошуку внутрішнього спокою, відпустити старі образи та ілюзії, провести ритуал прощення або енергетичного очищення, слухати свою інтуїцію. Рішення, прийняті в цей період, можуть базуватись не на логіки, а на внутрішньому відчутті. Записуйте свої сни та інсайти, вони можуть нести важливі підказки щодо майбутнього шляху. Ключове питання цього молодика – чи готовий, готова я відпустити минуле і довіритися потоку життя? Аспекти. Стеліум в рибах. Стеліум – це коли з'єднуються хоча б три планети. У нас аж цілих 5, плюс кармічний вузол. Це з'єднання в рибах Сонця і Місяця, Сатурна, Меркурія, Нептуна і Північного вузла. Створює складну, але дуже потужну енергетику, і воно може випробувати нашу віру. Люди можуть сумніватись у своїх переконаннях або відчувати необхідність знайти глибший сенс у житті. Може впливати на мислення, сприйняття стає більш інтуїтивним, але стає більше ілюзій та маніпуляцій. Тому зараз дуже допомагають не втратити зв'язок з реальністю духовні практики, і взагалі це дуже потужний момент для духовного розвитку. В мінусі в інформаційному просторі хаос, будьте обережні з інформацією, можливі як фейки, дезінформація, так і маніпуляція свідомістю. Це робиться, щоб вплинути на людей через страх. Страхи – це ще одна тема риб.
10-й градус риб – цей градус символізує внутрішню боротьбу між реальністю та ідеалами, між прийняттям і протистоянням. Він несе глибокі кармічні уроки, пов'язані з рівновагою між силою і смиренністю. Цей градус говорить про те, що людство стоїть на порозі великих трансформацій, і зараз потрібно знайти баланс між емоціями та логікою, між активністю та спокоєм. Цей градус риб – міст між двома світами, між підсвідомістю та реальністю. З'єднання Сонця і місяця в рибах – це момент занурення в глибини підсвідомості, вихід за межі логіки у світ тонких енергій. Це час довіряти інтуїції, творити, медитувати та шукати істину. Квадратура до Юпітера в Близнюках. Про що це? Вона означає конфлікт між інтуїтивним, містичним сприйняттям світу риби та раціональним, допитливим інформаційним підходом близнюків. Саме тому ми зараз відчуваємо таку розгубленість між тим, що відчуваємо, та логікою. Бачимо надлишок інформації, що суперечить відчуттям і переконанням. Перевантаження інформацією – це тема Юпітера у Близнюках. Він розширює комунікацію та думки, а риби воліють заглибитись у внутрішній світ, що може викликати хаос у сприйнятті. Це як зараз йде багато інформації, яка, м'яко кажучи, лякає, і все це суперечить нашим переконанням і здоровому глузду, відчуття потрапляння в сюрреалізм. Ось це так працює енергія цього квадрату. Він дає таке інформаційне перевантаження, що глушить інтуїцію. Треба фільтрувати інформацію, не розчинятися у потоці суперечливих новин, знаходити власні сенси. Квадратура вчить шукати баланс між глибокими емоційними переживаннями та чітким логічним поясненням. Це заклик до нового мислення, нового способу самовираження, інтеграції, тобто поєднання інтуїції з інтелектом. І, звісно, пошук особистого ставлення, як я відчуваю, яка моя особиста думка. І тут це доволі важко усвідомити, в енергіях риб йде злиття з колективними енергіями, і важко зрозуміти, ось ця думка зараз моя чи когось іншого. Головне питання цього аспекту, чи справді ця інформація, ідея, чи все те, що мене оточує, резонує зі мною, чи, можливо, це лише шум навколо, шум в моїй голові, чи вплив чиєїсь нечесної гри. Юпітер в руйнівному 13 градусі Близнюків – це показник періоду криз, які призводять до трансформації у сферах інформації, освіти, дипломатії, економіки. Зараз ми це бачимо на власні очі. Загострення напруженості між країнами через непорозуміння та дипломатичні скандали. І тут навіть можливий розпад або криза в союзах, альянсах, деякі з них справді недієздатні.
Що ще може давати руйнівний градус в Близнюках? Проблеми з логістикою, транспортом – це тема близнюків, через глобальні конфлікти або техногенні катастрофи. Навіть зараз вже звучать погрози відключити Starlink для нас. На жаль, це так працює цей аспект. У зв'язку з цим можливі радикальні зміни у системах зв'язку та передачі даних. Період, який започатковує цей молодик, може принести великі кризи, але також і можливість перебудувати систему та перейти на новий рівень. Ланцюжок по володінню на Нептун, про що це говорить? Це ще більше підсилює містичний вплив цього молодика. Означає, що всі енергії карти в кінцевому підсумку зводяться до якостей Нептуна. Це мрії, натхнення, творчий потік, розчинення старих кордонів, можливість підключитися до колективного несвідомого. Це дуже потужний аспект, який повідомляє, що зараз ми отримуємо глибоке откровіння, і Нептун, він же управитель цього молодика. Головне – увага, не впасти в ілюзії та не втратити зв'язок з реальністю. І розслаблятись за допомогою алкоголю – це зараз зовсім не гарна ідея. Ланцюжок по вигнанню веде на Меркурій, це означає, що раціональне мислення, логіка та аналіз можуть працювати некоректно. Меркурій, що отримує удар через вигнання, вказує на труднощі з раціональним мисленням, комунікацією. Що відбувається? Нептун домінує, посилюється інтуїція, містичне мислення, образне сприйняття, а Меркурій у вигнанні, тому складніше аналізувати, говорити чітко і приймати логічні рішення. Ключ тут знаходити баланс між інтуїцією та здоровим глуздом, бути обережним у словах, сприйнятті інформації та уникати ілюзій. Ви помітили, про це вже каже другий аспект, квадрат на Юпітер теж про це. Тому це не сприятливий час для раціо, логіки, але сприятливий для підняття свого духовного рівня. Уникайте хаосу та негативних людей, бережіть свою енергетику від чужого втручання. Займайтеся творчістю, благодійністю – це теж теми риб. Це все зараз буде дуже допомагати бути в гармонії з собою і зі світом. Щоб краще зрозуміти енергії періоду, який відкриває цей молодик, розглянемо ще енергії Таро, пов'язані з градусом молодика. Це карта Таро «Вісімка кубків». У Райдера Вейта ця карта символізує відхід, залишення чогось позаду. Так, дійсно, цей молодик відкриває зовсім інший період. Це момент, коли приходить розуміння, що певні ситуації або відносини, чи навіть спосіб життя більше не підходить, чи не приносить задоволення. І потрібно вирушати в невідоме, шукати щось більш глибоке та справжнє. Приходить усвідомлення, що щось в цьому житті більше не резонує з нами. Відбувається пошук істинного сенсу та істинних бажань. Є усвідомлення в необхідності змін, при цьому дуже нелегко залишити звичне, майбутнє туманне, але внутрішній голос каже, що потрібно йти вперед.
Події, які може символізувати вісімка кубків, це розрив відносин на світовій арені, в політиці, це зміна союзників, партнерів, або якщо і не розрив, то дистанціювання, можлива і пауза у важливих справах задля того, щоб переглянути свої цілі. Втеча від токсичних обставин, розрив з тим, що виснажує, токсичні люди, звички і так далі. Що ця карта радить? Тут потрібно довіряти своїй інтуїції, якщо відчуваєте, що треба піти, значить це правильне рішення. Не бійтеся невідомості, новий шлях відкриє можливості, яких ви поки не бачите. І потрібно чесно собі зізнатись в своїх бажаннях, запитати себе, чого справді хочу я. В Таро Тота, на відміну від системи Райдера Вейта, відхід пошук, вісімка кубків асоціюється зі стагнацією, розчаруванням, внутрішньою втомою. Це стан, коли щось більше не приносить радості, але в людини може вже не бути сил або бажання змінювати ситуацію. Карта має назву «Лінь», і тут присутнє емоційне виснаження, відчуття спустошеності, виникає розчарування в ситуаціях, які колись давали якусь емоцію, наразі викликають лише байдужість. Це енергії застою та відсутності розвитку через апатію або втомленість від всього, що відбувається, внутрішнє відчуття, що все пропливає повз, немає чіткого напрямку. У системі Таро кубки, стихія вода – це емоції. У цій карті вода забруднена, кубки переповнені і розливаються, ніби закисли. Це символізує застій почуттів та емоційну неспроможність. Ця карта радить усвідомити причину апатії, не залишатись у застойному болоті, навіть маленький крок уперед здатний змінити ситуацію. Перевірте, чи немає у вас вигорання, проявіть трохи уваги до себе, можливо, потрібен відпочинок або зміна підходу, про це вже і Марс з Венерою стаціонарні нам кажуть. Ця карта про перебування на роздоріжжі, тут треба зупинитись і знайти нову енергію для руху. Інколи треба себе призупинити, поспати, відпочити, допомогти психіці увійти в нові енергії. Астрологічна відповідність карти Сатурн в рибах – це створює атмосферу емоційного розчарування, втоми, виснаження. Людина може відчувати, що її емоційний ресурс вичерпаний. Сатурн наразі готується до інгресії в Овен, і це перехід від розчинення до дій, і це момент пробудження. Ми до цього ще тільки готуємось, світ перестає плисти за течією, починається боротьба за нові структури. І розглянемо транзитну карту молодика для України. Його дія місяць до наступного молодика 29 березня, це буде часткове сонячне затемнення. Молодик відбувається в другому домі карті України і робить секстиль в 12-й дім на Уран.
Оскільки другий дім відповідає за економіку, ресурси, матеріальні цінності, безпеку, а 12-й дім – це приховані процеси і все приховане, корисні копалини теж сюди ж, це зв'язок другого і 12-го. Тому в наступному місяці можливі закулісні перемовини, несподівані рішення щодо ресурсів, це вже відбувається. Може бути розкрита важлива інформація, відкриття змов, несподівані відставки або зміни у владі. Можуть піднятись питання державного боргу або приховані економічні проблеми, можливі таємні рішення, про які ми, можливо, і не дізнаємось. В плюсі це вкладання в технології, сфери урану та можливі прориви у сфері інновацій. Далі, транзитний Марс стає на саму вершину сьомого дому та з'єднується з південним вузлом. Означає напруженість у міжнародних відносинах, загострення напруги через історичні претензії. З'єднання Марса з південним вузлом – це кармічний аспект, який говорить про повернення старих тем, про виникнення ситуацій, пов'язаних з минулими війнами чи дипломатичними помилками, можливість повторення історичних сценаріїв або можливість відпрацювання кармічного боргу і взяття реваншу. Тригон Марса до натального Плутона – це велика підтримка військових, спецслужб у подіях, які відбуватимуться. Плутон часто пов'язаний із глобальними змінами, політичною владою, можливий прихований перерозподіл влади, але тригон – це сприятливий аспект до Плутона, дає шанс на стратегічну перемогу через приховані дії. Це період, коли конфлікти можуть спалахнути з новою силою, Марс на куспіді сьомого, але при цьому паралельно можливі зміни стратегії, що змінять хід історії. Тобто через те, що конфлікт виходить на новий рівень, керівництво змінить стратегію і це змінить хід історії на краще. А тут треба змінювати паттерни поведінки, щоб не потрапити в ту саму пастку, а така загроза є. Цей молодик створює місток між матеріальним і духовним, тож це чудова можливість для перезавантаження. Для України це можливість вчинити по-новому і розірвати кармічні ланцюги. Сподіваємось на підтримку вищих сил, мудрість керівництва і єдність нашого народу. Я дуже рада, що ми тут з вами поспілкувались, багато обговорили. В коментарях пишіть свої інсайти, пов'язані з останніми подіями. Чому нас вчить цей період, на вашу думку, як гадаєте? В тому, що ми впораємось, я впевнена. Обіймаю вас. Нехай молодик приносить лише позитивні зміни. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада всім-всім. З вами була астролог Юлія Боровик. Всім миру і добра!